Як яйця по 17 гривень перетворились на кілька готелів за кордоном вартістю у пару мільйонів євро. Усім привіт, це «МЕЖА», мене звати Олександра Федорко. Ми продовжуємо розповідати про корупційні скандали, які викривають журналісти. І ми поговоримо про найгучніший скандал 2023 року, який трапився з Міністерством оборони. Це Тетяна Глиняна з Білої Церкви, найскандальніша постачальниця харчів для Збройних сил України. Саме її компанія «Актив Компані» і включила у свій каталог продуктів яйця по 17 гривень. Тетяна є лідеркою однієї з найбільших бізнес-груп, що постачають продукти харчування для ЗСУ вже майже 30 років. У 2023 році Міністерство оборони підписало 10 договорів з різними компаніями, які мали б забезпечувати військові частини у різних областях України. Серед них компанія Тетяни отримала найбільший контракт на 13 мільярдів гривень. Після скандальної статті журналіста Юрія Ніколова, де він викрив корупційну схему, в якій задіяна «Актив Компані», компанія на тендери не подавалась. Втім, інша компанія Глиняної «Гранд Консалт» після скандалу дивним чином у 2023 році виграла тендерів на понад 8 мільярдів гривень. Травень 2023-го. Чиновники Міноборони сперечаються на нараді по змінам каталогу харчування для ЗСУ. Ведуть дискусію з приводу того, чи потрібно прибирати телятину та ще 25 позицій з каталогу. Да поки ті сперечались, Глиняна будувала нові готелі у Хорватії. Як повідомляє НВ Бізнес, за даними місцевого бізнес-реєстру, з осені 2023 року Глиняна стала бенефіціаром компаній «Зен Адрія», «Пігмент» та «Мімоза». А в ще одній фірмі «Назарії» вона стала засновницею ще у 2016 році. Тож у власності постачальниці харчів для ЗСУ є щонайменше 4 готелі. Перший готель – це готель «Ора». Має 4 зірки, ресторан та конгрес-центр на 50 осіб. Бутік-готель «Мірарі» має 18 кімнат, ресторан та басейн на даху. Чотирьохзірковий бутік-готель «Люкс» має 30 номерів, ресторан, спа-центр та зал на 8 осіб. Ну і готель «Пош» – це п'ятизірковий готель, він має 6 апартаментів, басейн на даху та спа-центр. Повертаємось до скандальних контрактів. Наприклад, у одному з договорів вартість курячого стегна була визначена 120 гривень за 1 кілограм. Водночас, згідно з даними інтернет-ресурсу Мінфін, ціна на такий вид м'яса, починаючи із грудня 2022 року, зростала з 97 гривень за 1 кілограм до 109 гривень в червні 2023 року. Але так і не сягнула позначки 120 гривень за кілограм, як зазначалось у договорі. Так само і з яйцями. Згідно із даними сайту Мінфін, ціна за десяток яєць у червні 2023 року сягала максимум до 65 гривень. Тобто за штуку у різних магазинах ціна була від 5,66 до 6 гривень 5 копійок. А згідно з укладеним договором, ціни на яйце куряче першого гатунку за одну штуку становили 17 гривень, тобто були вищими майже в 3 рази. І так з багатьма продуктами в контракті.
По договору із компанією Глиняної ТОВ «Преміум Компані» середнє загальне завищення цін в каталозі продуктів становить майже 8%, через що вартість контракту на дату його укладання завищена на понад 292 мільйони гривень, а за результатом його виконання завищена на понад 320 мільйонів гривень. Цікаво те, що рішення про попередню оплату на більше ніж 50 мільйонів гривень мав приймати особисто міністр оборони України, на той час Олексій Резніков. Також, відповідно до матеріалів провадження, ТОВ «Актив Компані» не поставило окремі продукти харчування на загальну суму 3 мільйона 668 тисяч гривень. Та водночас без згоди військових частин поставило продукти харчування, які військові не замовляли, на суму 336 мільйонів 420 тисяч гривень. На даний момент скандальна постачальниця харчів для ЗСУ Тетяна Глиняна після оприлюднення даних журналістами майже за тиждень продала свої компанії, які управляли частками у готелях «Мірарі», «Ора» і «Люкс» у Хорватії. Про це повідомляється у матеріалі хорватського ЗМІ з посиланням на господарський суд міста Спліт. Зазначається, що Глиняна передала право власності Діяну Яхіфендічу, найвідомішому підприємцю зі Спліта. І як повідомляє теж видання, у день продажу своїх готелів Глиняна повідомила до поліції Хорватії про зникнення своєї сумки, комп'ютера та грошей. Зазначають, що загальна сума збитків може сягати 27 тисяч євро. Подібна історія дуже здивувала і поліцію, і місцеву пресу. Журналісти навіть приїхали додому до Глиняної. Тож карма починає працювати. Ну а насправді тут історія на цілий детектив. Фільм про шахрайство та схеми, де українські чиновники набивають собі кишені на закупівлі продуктів для армії. А в результаті цих схем можна купити собі кілька готелів в Хорватії та вести спокійне життя і прибутковий бізнес.